Шалом, це Славко. Ми тут з Асею сперечалися, кому дякувати. Я дякую всім, але не всіх з наших любих донаторів я так добре знаю, як Дениса Галанського і Світлану Максимову. Просто вони дуже активно з нами співпрацюють, і ми дуже вдячні. І так само вдячні всім, кого ми ще не запам'ятали, але чию, чию допомогу ми так зараз відчуваємо в такий можливий момент. Власне, про що говорити? Це ситуація наздоганяє Славка. Зараз от те, що я говорив кілька попередніх днів, кілька попередніх разів, воно реалізується, поступово матеріалізується. Це називається криза сраженія. От те, що ви бачите, ситуація – це криза сраженія. І коли людина мене питає, а що в Авдіївці, а що я можу сказати? Оце от червоне – це прив'язка до місцевості ворожих ударів, засобів враження жовтих – це українські. Українці концентруються на цій ділянці, росіяни концентруються як по місту, так і, в принципі, бачите, по запіллю, по засобам постачання, по шляхам постачання, по тилам. Те, що казали, що тут буде відбуватися російська операція, воно тут і відбувається. Так само на півдні, от ви бачите, це Ясиноватський провулок, ну все вже нам нагадує Бахмут, правильно, Ясиноватський провулок, промка, чи вона втрачена. Ми вже починаємо обговорювати ситуацію в Авдіївці, як в Бахмуті, наскільки метрів там продвинулися, кого туди, кого сюди. Що я можу сказати? Важить тільки те, що Україна виграє коштом боїв в Авдіївці. Важить тільки це. Ситуація, ви знаєте, вона висить. Це от криза сраженія, це коли все на вістрі знаходиться, коливається туди-сюди. Ви бачили, що тут от там, де от косі посадки, оці наклонні в кринках, це значить за цю частину не це, противник оспорює, бачите, враження танка Т дев'яносто, він десь з цього району знову насувається. Видно, що на тих самих місцях відбуваються бої. Удари українського теж тут десь були у нас, слухайте, де наш от українське засоби враження, знову по граду в районі Костогризова. Росіяни застосували велику кількість дронів, українці вимагають ракет проти РЕБ, средств РЕБ, ей джі ем вісімдесят вісім джі, це до трьохсот кілометрів, це новіша модифікація протирадіолокаційної ракети з засягом до трьохсот кілометрів. Ясно, що така ракета дозволить вражати на оперативну глибину засоби спостереження, в тому, ну, в основному це протирадіолокаційна ракета. Все, що виходить, що у нас є така кількість атакамсів, що ми і цих і скальпів, і Storm Shadow, що ми без німецьких таурісів можемо скористатися з використання таких ракет на глибину Оперативного, не тільки тактичного, а й оперативного пораження. Це дуже цікавий момент. І, власне, от про що говорити? Чи можна говорити як Більд за згортання допомоги Україні, або чи за, за цілеспрямоване політичне згортання допомоги України? Бо зараз знову Арахамія Клювік розкрив, що якби наша нейтральність, ми ще могли домовитися в Стокгольмі, і всі зараз в Стамбулі, і всі зараз почали, да, скільки українців погибло, починається черговий натиск, оці всі ознаки кризи сраженія. Це криза сраженія, це те ситуація, коли все стоїть на вістрі і може повернути як в один бік, так і в інший. Або українці досягнуть результата за Дніпром, або росіяни досягнуть результату за Дніпром. Вони вже розказують, що вони витіснили в жилую зону. Ну, кадирівські оці навчилися по-французьки непоганою французькою мовою щось викладати. І вся оця лівачня, вся ця сволоч. От зараз, як тільки зростає антиукраїнський вой в ЗМІ, всіх оцих от засобах спостереження, це Росії не переливки. Це Росія хоче добрати пропагандою те, чим вона не може добрати на лінії фронту. Ну і тепер можна зрозуміти, чому росіяни так осмілєлі і зі сходу, з, з північної частини, з Східного фронту прибрали ці рештки дев'яностої танкової, тому що удари були нанесені і по в районі Ямполя, по українським силам, по той невеликій кількості леопардів. От зараз цікаво, що от ці шведські леопарди все-таки прощовкані вони були от, от справжній лічний состав. Я коли бав, побачив ці втрати шведських танків, я зразу згадав солдата, що от куди, суку, не целуй, везде задниця. Це от видно нарешті, що от техніка попадає в руки мотивованих, мобілізованих вояків. От по ним видно, в принципі. І шкода, що український танковий кулак на сході розсасується. Це єдине місце. От зараз питають, де Абрамси, і чи дозволять американці кинути в бій Абрамси, щоб їх трошки пощипала російська протитанкова оборона. Бо все-таки це ж символ дяді Сема, чи дозволять, чи вони тут будуть їздити, збуджувати нашу віру в союзники. Я скажу, що от кепсько, що український, от де був потрібен український танковий кулак, це зараз на сході, попри діяльність, коли росіяни розказують, що їхні бойові вертольоти ефективно поражають, що вони видять современні танки, це все означає одне — їхній страх, їхній страх, що український кулак танковий десь на сході обрушиться. А обрушиться там є, там і місцевість дозволяє, там і щільність бойових порядків, що російських, що українських нижча. Але це та ситуація кризиса сраження, коли вже ні у кого нема нічого. А Власне, той останній резерв, ну, не знаю, як його використають. Він взагалі-то був розсмиканий між кількома бригадами. І ви бачите, що сорок сьому абсолютно дарма добили в Авдіївці. Не треба було добивати сорок сьому бригаду, вона б нам зараз знадобилася на Сході. Це настав той момент кризи сраженія, коли не тільки, пам'ятаєте, я казав, що якщо не буде щось тут зависати, доведеться бити на сході, на північно-східній частині нашого фронту. Але чим бити, ситуація не ясна, росіяни щолкають зубін клац-клац, показують, як вони не бояться, але в тому, чому вони проговорюються, про шведські танки, про російські вертольоти, оте, значить, вони бояться. Що я можу сказати? Ситуація визначиться, ви бачите, почалися більш-менш масові нальоти. Оте, що я казав, що будемо спостерігати за листопад. От листопад не встиг закінчитися, нам знову чергова фаза очікування. Мене зараз така ситуація, що прогнози я давати не можу. Я бачу, бачу кризу, кризу сраженія, я не знаю, чи криза в постачанні нас боєприпасами і технікою військовою є бюрократична, чи ми багато чого прощовкали, чи нам дали цю техніку на двадцять третій рік як от'єбісь, а тепер треба шукати нові бюрократичні рішення. Кажуть, що Пісторіус згоден давати Тауруси, а апарат не згоден. Коротше кажучи, мені не вистачає зараз інформації, даних для прогнозів. Тому я, мабуть, якийсь час зачекаю, буду робити, треба буде і за російських полководів, і за історію, за тих полководів, що відзначилися в кампанії двадцять другого двадцять третього року, які вони висновки оперативні зробили і тактичні Росія, це теж важливо. Я щось вчора не зробив, сьогодні не знаю, чи зроблю цю передачу. Але я почекаю, поки мої прогнози виповняться, і коли я наберу нової інформації для прогнозів, тому що просто реальна ситуація наздогнала мої прогнози, і зараз я виглядаю як капітан Очевидність. Бай, дякую всім за підтримку, сподіваюсь, да не иссякнет рука дающего, да не отсохнет рука берущего. А я піду думати далі, може щось ввечері і скажу розумне. Бай.